На Волині зловили кримінальних авторитетів. Їх п'ятеро, самі з Нововолинська і кувольщини від 24 до 49 років. Ніде не працюють, жили на гроші, які вибували з людей. Якось відібрали в чоловіка мотоцикл, а потім вимагали значну суму неіснуючого боргу. Будучи заляканим, цими чоловіками потерпілий віддав їм частину коштів. Правоохоронці ліквідували злочинну діяльність кримінальних авторитетів, які займались вимаганням неіснуючих боргів. Встановлено, що група складалась з п'яти осіб: це мешканці Нововолинська та Ковальського району. Під час однієї з зустрічей з потерпілим вони відібрали у нього мотоцикл. Окрім того, вимагали у нього неіснуючий борг, вчинивши таким чином протиправний тиск, будучи заляканим цими так званими авторитетами в певних злодійських колах. Потерпілий віддав їм частину коштів 21 вересня за силової підтримки спецпризначенців у помешканнях фігурантів та у їхніх транспортних засобах провели обшуки за процесуального керівництва прокуратури. Слідчі вже оголосили їм про підозри у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 189 кримінального кодексу України. Санкція позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. 23 вересня суд обрав їм запобіжні заходи. Одного з фігурантів затримали прямо в залі суду. А його напарник намагався покинути сьогодні межі країни, однак був затриманий нашими правоохоронцями. З ним вже проводяться необхідні слідчі дії.